На території Української греко-католицької церкви у Кропивницькому запрацював пункт обігріву. Тут можна випити гарячого чаю, зарядити телефон, користуватися інтернетом. У перший день сюди прийшли віряни церкви. Серед них переселенці, які з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну живуть у Кропивницькому.
Я з міста, де йдуть ще бойові дії, з Рубіжного Луганської області. Подивилася на сайті переселенця Кропивницького. І там було написано, що відкривається пункт незламності.
Прийти сюди можуть всі охочі, не тільки віряни, каже священик Іван Третяк.
Він буде працювати виключно тільки день, зранку з 9 години і десь до 17 години. Категорично вночі він не буде працювати, тому що це є комендантський час, і ми мусимо поважати і розуміти.
Цей пункт у Кропивницькому 12-й, який від початку повномасштабного вторгнення Росії облаштували представники греко-католицької церкви в Україні. Роблять це за гроші благодійників з-за кордону, каже священик Любомир Яворський.
Ці люди це з німецького екзархату нашого Української католицької церкви в Німеччині та Скандинавії. Організували збірки і підтримують. Це коштовна річ, це десь приблизно 25 тисяч євро. Один пункт незламності, який має в собі і Starlink, і опалення систему, і підзарядки, і генератори, і сама конструкція. Тому ми залучали набагато ще інших жертводавців.
У пункт прийшов зігрітись Олексій Качкін.
Одна біда, одні теми, оця війна, вона зближає. Ми єднаємось. І церква тут теж робить свій внесок. Ми частіше стали звертатись до Бога. Родом з міста Лисичанська Луганської області, зараз там окупована територія.
Одночасно перебувати в цьому пункті обігріву можуть півсотні людей. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.